Доброго дня, шановні члени журі, я Коломієць Владислава. Дозвольте вам представити роботу на тему «Вплив динаміки змін у суспільстві на сталість внутрішнього середовища організму підлітка». Якщо раніше зміни у суспільстві відбувалися не так часто, у людей було більше часу на пристосування, на адаптацію до нових умов життя, то сьогодні не всі адаптувалися до нових умов життя під час світової пандемії ковід дев'ятнадцять, як з'явилася нова загроза у вигляді повномасштабної війни із Росією. Саме підлітки є найбільш вразливими до змін, які відбуваються навколо через вікову кризу, яка у кожного покоління стається чимраз раніше. У підлітків відбуваються внутрішні зміни в організмі, у свідомості, а тут ще й зовнішні зміни, які мають великий вплив на усе подальше життя молодого покоління. Немає зовнішньої стабільності, сталості, то про яку внутрішню стабільність можна говорити? А можливо, все якраз навпаки, і зовнішні зміни провокують внутрішню стабільність, той самий гомеостаз. Так як здатність організму людини зберігати відносну сталість називають гомеостазом. Ми вивчили, яким чином зовнішні зміни у соціумі впливають на сталість внутрішнього середовища особистості підлітка. Французький фізіолог дев'ятнадцятого століття Клод Бернар першим помітив, що всі вищі живі організми дієво і постійно протидіють тому, щоб чинники зовнішнього середовища порушували ті умови, які необхідні для підтримки життєдіяльності організму. В основі гомеостазу лежать динамічні процеси, оскільки сталість внутрішнього середовища безперервно порушується і так само постійно відновлюється. Адаптація залежить від сили дії факторів навколишнього середовища та індивідуальної реактивності організму. Критерієм ступеня адаптації є забезпечення гомеостазу належно від тривалої дії факторів, до якого сформувалася адаптація. Більшість сучасних підлітків не знає визначення поняття внутрішнє середовище організму людини та гомеостаз, але принаймні вони розуміють, що це таке. Більшість досліджених підлітків не стали частіше хворіти протягом останніх трьох років життя, але стали більше дбати про своє здоров'я. Підлітки помітили, що стали більше часу втомлюватися, але менше хворіти. Більшість досліджень вказала на те, що сучасні підлітки швидше адаптуються до змін у суспільстві, так як живуть у шаленому темпі динамічних змін. На їхню думку, зміни у суспільстві і схильність до хвороб не пов'язані між собою явища. Сучасні динамічні зміни у суспільстві мають вплив на сталість внутрішнього середовища підлітка, завдяки чому підлітки швидше пристосовуються до змін у суспільстві і менше хворіють, що підтвердило нашу гіпотезу. Встановлені особливості впливу динамічних змін у суспільстві на сталість внутрішнього середовища підлітка дають можливість проводити подальші профілактичні дії з метою попередження порушення гомеостазу та захворювань у підлітків. Зміни не завжди погано, адже таким чином наш організм активно пристосовується до нових умов, мобілізуючи всі сили нашого організму для забезпечення здоров'я і продовження життя. Дякую за увагу.